Пан Анатолій Лютюк.
Дуже приємно, багато чув про вас.
Це Ігор Ященко, засновник Dental Тризу.
Так.
Міша? Можете матюкнутись, можете когось покритикувати. Я розумію, правильно, це я так сказав, ну, як варіант. Покритикувати когось можете. Все, що вважаєте, це тільки, щоб це не був нудний ефір. Ми будемо 40 хвилин, можливо 45.
Скільки буде часу?
Ми будемо бачити, як у нас буде взагалі розмова тягнути. Ви офіційний представник Естонії, Міністерства закордонних справ Естонії чи просто культури?
Я роблю <clears throat> культурні проекти.
Культурно-гуманітарні ці?
Так, за підтримкою Міністерства іноземних справ Естонії.
Все зрозуміло.
Пане Анатолій, а де ви оці чугунки понабирали?
З України.
<laughs> Попривозили все.
Все.
Маємо команду.
Так. Так. <clears throat> Можна сидіти. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
За вчорашній день троє поранених.
Ну, як ми були з Богданом останній раз, це в Авдіївці снайпера двох застрелили.
Да, снайпера не дають жити. Це можна ще сховатися від важкої артилерії, там вже, а від снайпера дуже важко сховатися і дуже важко з ними якось боротися.
Без дозволу Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сфері зв'язку та інформації. Ніякої ліцензії, ніякої копії витягу з єдиного реєстру, без нотаріального затвердження статуту, ніякого договору оренди та акту прийому передач нежитлового приміщення. На повному морозі від 15.06.2016.
На повному морозі.
Тризуб ФМ. Радіо вільних людей.
На повному морозі. Шановні друзі, ми в ефірі.
1, 2, 3. Точно в ефірі.
Шановні українці, нагадую, у нас в програмі Анатолій Лютюк і керівник Центру української культури в Таллінні, і організація, яка разом з Міністерством закордонних справ Естонії надає допомогу нашим переселенцям, пораненим хлопцям і хто там потребує, хто проживає на лінії розмежування цього вогню.
Тобто ви приїжджаєте з Естонії, шукаєте тут контактів для того, щоб
Так. Так.
продуктивно допомогти там, де це найбільш потрібно.
Іменно так. Іменно так.
Тобто не вас в Естонії шукають, да?
Ні.
За допомогою, а ви шукаєте такі можливості.
Ні. І це, до речі, до речі, не тільки саме по лінії фронту, от, а <clears throat> дивіться, в Франківську є фонд «Чисте серце».
Блін, ну це взагалі вищий пілотаж.
І цей фонд, вони ще додають свої гроші, свої продукти і оплачують транспорт. Стольнику кожному, так. Так, прошу. Є така ну, подруга, 14-річна така була дівчина. От, вона внучка моєї коліжанки, вона чула, що я їду на фронт, прийшла, там Анна Брід сказала, що ну там, ну на естонській мові, от, ну це буде так, що, от, що Анатолій, я хочу з тобою поїхати. Що, та нема питань, мама пустить, що би ні. От. І вона через пару днів приходить, що Анатолій, давай свої документи, що мама завтра йде до нотаріуса, ну вона дитина, 14 років, і йде до нотаріуса, що <laughs> я в шоці був.
Тобто естонка 14 років знає про війну в Україні, так?
14. Так.
І сама збирає допомогу для України.
Так. Це ж ціла школа збирає, але Анна Брід, вона поїхала.
20 серпня і 24 серпня 1991 року Естонія і Україна проголосили про свою незалежність. І щороку ми відзначаємо ці свята, тому що це є головні свята для кожної країни.
Шановне товариство, з вашого дозволу, <clears throat> я хочу показати один плакат, <clears throat> який ми з дяком тримали в якому? 1900 пам'ятному восьмому році.
О! Оце буде найкоротша промова. Всі ці документи ми передаємо в музей окупації. Тільки я от не знаю коли. Коли пані Віра скаже, тоді передамо. Дякую вам за підтримку.
Так, дякую. Так,
Треба ріг поставити.
Що-що?
Ріг треба поставити.
А то вже буде не оригінал. У нас все в порядку.
То десь хоч малесенькими буквами.
Так, ми всі знаємо, що, на жаль, вже четвертий рік поспіль ми починаємо наші свята, які мають бути радісними, Дні Незалежності, але ми починаємо їх із хвилини мовчання.
Я спочатку думав, їду там на фронт, я зараз розберусь там, що там робиться. То коли я зрозумів, що я взагалі нічого не знаю, не розбираюся, то я думаю, що я буду от тільки допомагати то, де я знаю, не робити ніяких політичних висновків, нічого, і буду збирати історію про доброту. От. Але вони мають відношення до природи. Я ще роблю іграшки. Так, я ще роблю іграшки.
Ага.
От, вивчаю народні іграшки різних народів. В кожній країні в мене консультанти по іграшкам. Я зробив того коня, який поїхав на Донбас. Ну, основа яка, що всі знають, погано, погано, все погано, все погано, все, кінець. Фертик, да? І тоді я себе привчив, кожен день я шукаю щось добре. Щось добре, щось добре. Ну, я живу життям таким своєрідним, і щось добре я кожен день маю знайти. Я почав збирати історію про звірів в АТО. От, це така цікава тема. Поїхав я в Авдіївку, в промзону.
Угу.
От, не поїхав, а повезли мене. От. І дивлюся, птаха сидить. І сидить птаха, ну ясно, дідо рота відкрив, птаха сидить, що це за птаха, і що я її не знаю, значить. І я підійшов до птахи, птаха перелітає, я вертаюся назад, і потім мені воїни сказали: гей, там метр розтяжка була. Ну, перший раз в житті я побачив ту розтяжку. От, і також, ну, це як до мене дійшло, що це от ще крок, і така, діда вже полетів би дідо. Да.
Мати Божа Триручиця, Ти взяла під свою опіку землю Естонії. Небо, море, озера та ріки мають синій колір твоїх очей. Допоможи нам зберегти в мирі наше небо, море, озера та ріки. Наша чорна земля має колір твоїх страждань. Ми також готові страждати, щоб захистити нашу землю. Білий сніг та лілії твоїх озер нагадують нам про твою чистоту. Дай нам чистоти Божого світла для щоденної молитви за збереження життя навколо нас. Допоможи нам в цьому, Діво Марія. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Так.
Йомай, от профі, а?
Це тема. Мистецтво.
Оце профі. Рукошльопки. Так робиться історія.
Да. Та це...
Забув вам сказати, оце не відмивається днів 8.
Якщо врахувати, що я професійний художник, то кажіть комусь другому.